Спочатку печерички чищу, тоді вирізаю ніжку, обрізаю по кругу, роблячи більший об'єм печериці. Тоді ніжку нарізаю дрібненько кубічками. Дрібненько нарізаю цибулю і на сковорідку легенько її підтушити.
Знала б ти, як мені жаль, знала б, як в грудях болить, бачила б туги моєї лице, і не потрібно було б говорить.
Філе курки також нарізаю мілкими кубиками.
Неважливо, що я сказав, важливо, що сказала вона. Я все почув і все зрозумів, та вона й в принципі не дурна. Знову один стою,
Порізану курочку всипаю разом з печеричками в одну ємкість, заливаю тушкованою цибулькою, солю, перчу до смаку, додаю одне яйце, гарно перемішую
знову палю, мамо, знову, а вітер душу мою гойдає, як гілку соснову. Знову один стою, знову палю, мамо, знову, а вітер душу мою гойдає, як гілку соснову.
і начиняю наші шапочки готовим фаршиком.
Блін, який печальний момент. Ну як тут не налити стакан? Ніби вже знайшли п'ятий елемент, розділивши його пополам.
Беру яйця, солю, перчу до смаку, збиваю, додаю трошки муки і ще трошки збиваю.
І неважливо, що я сказав, важливо, що сказала вона. Я все почув і все зрозумів, та вона і в принципі не дурна.
Получається такий собі кляр за густини сметанки. Обмакую наші фаршировані печерички і на розігріту сковорідку.
Знову один стою, знову палю, мамо, знову, а вітер душу мою гойдає, як гілку соснову.
Готові печериці посипаю натертим сиром, смакота готова.
Знову один стою, знову знову, а вітер душу мою гойдає, як гілку соснову.
Смакуйте на здоров'ячко, підписуйтесь на мій канал і чекаю на ваші лайки. Повірте, це надзвичайно смачно.